Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні ми з вами підготуємось до діагностичної роботи. Виконаємо завдання діагностичної роботи 11 разом, а в п'ятницю буде діагностична робота 12, яку ви будете виконувати самостійно. Розгорніть зошити, запишіть число 22 лютого, класна робота. Виконайте завдання 1. Запиши числовий вираз і обчисли його значення. Натисніть на паузу, запишіть числові вирази і обчисліть значення. Перевіримо, як ви виконали перше завдання. Різницю чисел 5210 і 4640 збільшити у два рази. Записали вираз, позначили порядок дій, обчислили, записали відповідь. Вираз Б. Суму чисел 212 і 618 зменшити в 10 разів. Суму чисел записуємо в дужках. Обчислили. Відповідь 83. Від 962 відняти добуток чисел 232. Порядок дій. Перша дія – множення, друга – віднімання. Виконали обчислення. Відповідь 502. Виконайте завдання 2 самостійно. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевірте. Відповідь А. 6 гривень 80 копійок. Б. Ви повинні отримати відповідь 43 гривні 25 копійок. І у виразі В відповідь 71 гривня 25 копійок.
Розв'яжемо задачу на рух назустріч одне одному. Прочитаємо задачу. Два велосипедисти, відстань між якими 120 кілометрів, одночасно виїхали назустріч один одному. Перший їде зі швидкістю 14 км за годину, а другий 16 км за годину. Через скільки годин велосипедисти зустрінуться? Запишемо цю задачу коротко. Записуємо задача. 3. Краще до цієї задачі виконати схематичний малюнок. Отже, два велосипедисти, відстань між якими 120 кілометрів. 120 кілометрів. У вигляді відрізка зобразили відстань. Відстань S дорівнює 120 кілометрів. Одночасно виїхали назустріч один одному. Показали стрілочками, що вони рухаються назустріч один одному. Швидкість першого В1 14 км за годину. Швидкість другого В2 16 км за годину. Через скільки годин велосипедисти зустрінуться? Місце зустрічі прапорцем, час зустрічі невідомо. Давайте пригадаємо, як знайти час. Т дорівнює. Що треба зробити? Так, S поділити на В. Натисніть на паузу і розв'яжіть цю задачу. Отже, перевіряємо, як ви розв'язували цю задачу. Записуємо розв'язання.
Т дорівнює S поділити на В. S у нас відомо, це 120, В швидкість зближення невідома. Отже, спочатку ми знаходимо швидкість зближення. 14 додати 16 дорівнює 30 кілометрів за годину. Це швидкість зближення. Тепер ми можемо знайти, через скільки годин зустрінуться велосипедисти. Для цього шлях 120 поділимо на швидкість зближення на 30. 120 поділити на 30 буде 4 години. Самостійно запишіть відповідь. Через 4 години велосипедисти зустрінуться. Наступна задача 4. Читаємо задачу. Дві групи туристів одночасно вийшли з міста в протилежних напрямках. Туристи першої групи рухалися зі швидкістю 5 км за годину, а другої 4 км за годину. На якій відстані одна від одної були групи через 6 годин? Отже, задача на рух, але рух в протилежних напрямках. Знов-таки зобразимо цю задачу схематично. Задача 4. Записали. Дві групи туристів одночасно вийшли з міста в протилежних напрямках. Покажемо це. І так, прапорець – це у нас місто, з якого туристи вийшли в протилежних напрямках. Стрілочками показали протилежні напрямки. Туристи першої групи рухались зі швидкістю 5 км за годину, В1 5 км за годину. Туристи другої групи 4 км за годину, В2 4 км за годину.
На якій відстані одна від одної були групи через 6 годин? Час Т 6 годин. Треба знайти відстань. Отже, S невідомо. Відразу пригадуємо формулу. S дорівнює V помножити на T. Отже, щоб знайти відстань, треба знати швидкість, віддалення та час. Час знаємо, швидкість віддалення можемо знайти. Записуємо розв'язання. Натисніть на паузу, розв'яжіть самостійно цю задачу. Перевіряємо, як ви розв'язали задачу. Отже, перша дія. Знаходимо швидкість віддалення. 5 додати 4. 9 кілометрів за годину. Це швидкість віддалення. Друга дія. Знаходимо відстань. 9 швидкість помножити на 6 на час буде 54 кілометри. Це відстань і відповідь. На відстані 54 кілометри були групи одна від одної через 6 годин. Відповідь напишіть самостійно. І наступна задача. Допоможи суперромбику обчислити площу многокутника. Подивіться на цей многокутник. Отже, давайте з вами міркувати.
І так, ось цей многокутник. Щоб знайти площу цього многокутника, ви бачите, що це не звичайний прямокутник, так? А ось така фігура, яка складається з кількох прямокутників. Ось. Так, я проведу ось так відрізочок. Це О. Поставлю тут точку О. І у нас утворився перший прямокутник А, Б, С, О. Потім ось тут проведу відрізочок, продовжу НМ, далі, да? Поставлю точку G. Ось так. Другий прямокутник О, Д, G, N. І третій прямокутник G, K, L, M. Якщо ми знайдемо площу першого прямокутника, площу другого прямокутника, площу третього прямокутника, а потім їх додамо, то ми зможемо обчислити площу даного многокутника. Давайте поглянемо. Перший прямокутник відома і ширина, і довжина. Можемо знайти площу відразу. Третій прямокутник так само відома і довжина, і ширина. Також можемо знайти площу. А ось прямокутник, який знаходиться посередині, то тут нам невідома ні сторона ДО, ні сторона ОН нам невідомі. Спочатку треба знайти ці сторони, щоб обчислити площу. Отже, починаємо. Як знайти площу, пригадуємо? Треба ширину помножити на довжину. Одну сторону на іншу. Обчислимо спочатку площі фігури АБЦО прямокутника та прямокутника МГКЛ, там, де у нас відома і довжина, і ширина. Так, С1 позначили, а це С3 позначили. С1 2 помножити на 2, 4 квадратних метра. Перша фігура є площа. І третя С3. Так само 2 помножити на 2 буде 4 квадратних метри. Щоб знайти площу ОДГН, ми знаходимо спочатку сторону ОД, подивіться, ОД складається із оця частинка 2 і ця частинка 4. Отже, ОД – це 2 додати 4. Запишемо. Буде 6 метрів. А тепер як знайти ОН? А сторона ОН – це 5 без 2. Ось ця частиночка ж 2. От щоб знайти ОН, це 5, тому що АН 5 без 2. От якщо я від 5 відніму 2, то якраз залишиться наша частинка ОН. От ми напишемо ОН дорівнює 5 відняти 2. Буде 3 метра. Ширина є, довжина є. Тепер можемо знайти площу цієї фігури. 6 помножити на 3 буде 18 квадратних метрів. І тепер додамо всі три площі і знайдемо площу всієї фігури. S1 плюс S2 плюс S3. S1 4, S2 18, S3 4. Додали, буде 26 квадратних сантиметрів. Запишіть розв'язання цієї задачі в робочий зошит. Виконайте самостійно супертурнір юних математиків. Обчисліть подані вирази, сфотографуйте супертурнір юних математиків і надішліть мені на пошту. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!